Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне малинове тирамісу. Такого ви ще точно не куштували. Це справжня насолода для вас та вашої родини. Отже, почнемо з начинки. Беремо сто п'ятдесят грам малинового джему, додаємо дві чайні ложки лимонного соку, сто п'ятдесят грам свіжої або замороженої малини та збиваємо масу блендером. До речі, якщо ви не любите малину, начинку можна замінити на полуничну, це теж буде дуже смачно. Далі готуємо крем. Для цього змішуємо сто п'ятдесят грам жирних вершків та сімдесят п'ять грам цукрової пудри і добре збиваємо міксером до утворення густої пишної маси. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. В окрему миску викладаємо триста грам сиру маскарпоне і додаємо збиті вершки. Сир маскарпоне має бути свіжим та гарної якості, або його можна легко приготувати вдома. Масу добре перемішуємо та збиваємо міксером до утворення однорідної пишної консистенції. Перекладаємо отриманий крем у кондитерський мішок. Тепер беремо роз'ємну форму, по контуру змащуємо кремом і викладаємо печиво савоярді так, щоб утворилось коло. Савоярді – це тип печива, який виготовляють у вигляді тонких, довгих прямокутних паличок. Оскільки вони містять багато цукру, мають дуже хрустку текстуру та слабкий смак, що дозволяє їм легко вбирати в себе смак інших інгредієнтів у десерті. Далі печиво вмокаємо в малинову масу і викладаємо на дно. Зверху печиво додатково змащуємо малиновою масою. Після цього викладаємо шар крему і повторюємо ці дії до заповнення форми. Залучайте ваших рідних та діток до збирання торта. Це дозволить весело та цікаво провести час разом. Перевагою даного тирамісу є те, що його можна давати діткам, оскільки він не містить алкогольного просочування.
Верхівку торта змащуємо кремом, зверху прикрашаємо свіжими ягодами і листочком м'яти. Відставляємо тортик у холодильник на декілька годин. Ось і все, наш дуже смачний торт готовий. Виймаємо його з форми та подаємо на стіл. Ось і все, спробуйте приготувати і ви, це дуже смачно. Ваші рідні будуть у захваті. Підписуйтесь на наш україномовний канал, до зустрічі у нових відео.